Ага. Доброго дня, добродію. Стеля, бачиш, у нас начебто біленька, начебто гладенька. Начебто і ось пішли. Це тепле проміння, теплий, тепле світло. І під теплим світлом, ну, достатньо якісно все виглядає. Тут всі ці огрехи. Наскільки тут все це видно. Ну, мені більш подобається, особисто мені краще виглядає е, при денному світлі. Ось при денному світлі виглядає краще тепле світло. Достатньо ось навіть біля вікна я все бачу, все просвічується, тобто я бачу, бачу дрібні ось еті. То що якщо так, то нічого не бачу. А ось тільки ставлю боковуху, і все це проявляється і достатньо далеко. Достатньо далеко, тобто є місце для роботи. Є місце для роботи. Зараз покажу про холодний.